Не роби ці помилки, якщо хочеш бути топ-майстром. Перше – склейки. Причин виникнення може бути безліч, тому обов'язково потрібно перевіряти роботу на їх наявність. Якщо ти виявила склейку, то найпростішим способом буде механічне розділення. Друге – відступ. Важливий технічний момент: відступ не має бути досить великим, тоді робота буде виглядати неохайно. Так само відступ не має бути впритул до повіки, від цього може виникати дискомфорт. А для початківця достатній відступ буде 0,5-1 мм від повіки. Третє – площа з'єднання. Якщо твоя площа – це лише декілька міліметрів або постановка не паралельна, то будь певна, такі вії довго не протримаються. Для довготривалої носки має бути максимальна площа з'єднання, яка можлива, та в ідеалі це від 30% і більше від довжини натуральної вії. Четверте – направлення. Якщо наше направлення завалене і не паралельно, це виглядає неакуратно. Для естетично гарної роботи має бути збережене направлення у всій роботі. Не забудь поставити лайк і підписатися. У нас усе про нарощення вій.